З першого липня в Україні впровадили систему електронного адміністрування П Д В на постійній основі. Як працюється бізнесу з таким нововведенням? Про це та про інші наболілі питання говорили сьогодні на традиційній зустрічі платників податків з фахівцями Державної фіскальної служби Прикарпаття.
З першого лютого до першого липня цього року система електронного адміністрування П Д В працювала в тестовому режимі. За цей час відбувалося вдосконалення технічних можливостей, апробація параметрів. Брали до уваги всі зауваження і пропозиції від платників податків. Перші результати з першого липня засвідчують добру якість такої системи.
Ми сьогодні хочемо почути від великих платників податків, які є проблеми в електронному адмініструванні, бо їх ми зі своєї сторони їх бачимо багато, але хочемо почути зараз, як реально для бізнесу працює ем, П Д В в електронному режимі. Ми тільки що сьогодні термін подачі декларації, власне, ми чекали з нетерпінням цієї декларації, побачити, як воно дає який ефект, який результат. Направду, воно свій результат дав, того що нарахована сума П Д В є достатньо е, великою. Я ще її не буду озвучувати, бо ми тільки вигрузили базу, ми ще так детально не бачимо, але бачимо, що е, зрушення є, особливо по великих платниках.
На зустрічі з представниками бізнесу і громадської ради при головному управлінні Державної фіскальної служби Прикарпаття обговорили всі найважливіші для бізнесу питання, які стосуються сплати податків. Від початку року вже двадцять пропозицій, які виокремили на таких зустрічах, взяли до уваги для поправок в податковому законодавстві. Особливо важливі щодо рентної плати та касових апаратів. Тепер готують нові полегшення для бізнесу.
Запропонована така модель, що якщо в ході документальної перевірки підприємства донараховано зобов'язання і штрафна санкція, то платник, якщо на протязі десяти днів самостійно сплачує податкове зобов'язання, на протязі трьох днів йому скасовується штрафна санкція. Є вже зараз проголосовано зміни до податкового кодексу по електронному П Д В, там трошки розширюють термін реєстрації податкових накладних, дали можливість триста шістдесят п'ять днів все-таки реєструвати старі податкові накладні.
Тільки на таких зустрічах можна відкрито почути проблеми бізнесу.
Нас цікавить найбільше це адміністрування П Д В, нас цікавить введення електронних податкових накладних, нас цікавить взаємодія, мене особисто цікавить і групи моїх компаній, взаємодія органів податкової і органів Державної виконавчої служби. Вони абсолютно не комунікують між собою, і деколи виникають такі ситуації, коли кошти стягнуті на рахунки Державної виконавчої служби, ніяким місяцями не попадають на рахунки податкової, і, відповідно, платники платять штрафи, платять пені безпідставно тільки через те, що немає комунікації між цими двома службами.
На зустрічі вручили нагороди кращим платникам податків з міста Івано-Франківська за дві тисячі чотирнадцятий рік.